Кордон з Білоруссю став неочікуваним хітом. Кількість затриманих чоловіків мобілізаційного віку там за два роки зросла у триста п'ятдесят шість разів, повідомляють журналісти «Слідства інфо». Якщо у двадцять третьому прикордонники затримали лише чотири таких випадки, то у двадцять п'ятому вже тисячу чотириста двадцять чотири людини. Це означає, що напрямок, який раніше взагалі не вирізнявся, раптом став одним із найпопулярніших серед тих, хто намагається уникнути мобілізації. Що цікаво, Білорусь обійшла за кількістю затримань навіть Польщу, опинившись у п'ятірці напрямків, де найчастіше фіксують спроби незаконно перетнути кордон. Журналісти «Слідства інфо» навіть знайшли в Телеграм схеми, де обіцяють допомогти перекинути, так би мовити, людей через кордон за шістнадцять тисяч доларів за двох, супроводжуючи маршрут аж до Є С. У відповідь прикордонники посилюють інженерні загородження, щоб такі спроби не мали успіху.